Вітаємо у казковому просторі. Тут починаються великі пригоди маленьких героїв. Казка «Лев і мишка». Десь далеко-далеко, в самому серці африканської савани, де золотий пісок ніжно співає під лапами, а вітер нашіптує таємниці старовинних дерев, жив собі лев. Його звали Рау. Він був великий і грізний, а його грива тріпотіла на вітрі, мов полум'я. Всі звірі тремтіли, щойно чули його рев. Настільки потужним був голос царя. Але, як це часто буває, навіть могутній цар іноді втомлювався. І ось одного спекотного дня, коли сонце висіло прямо над головою, лев знайшов затінок під старезним баобабом і ліг подрімати. У цей самий час маленька сіра мишка на ім'я Тікі весело гасала по полю, шукаючи зернятка. Вона була допитлива і трохи розсіяна. «Ой, яке чудове місце», – сказала вона собі, видершись на щось м'яке і пухнасте. «Це точно не камінь. Хм, щось воно тепле і ворушиться». Раптом поверхня під її лапками здригнулась, і величезне око повільно відкрилось. «Що це за тік-так під моєю лапою?» Пролунав рев, від якого листя затремтіло, мов після бурі. А, заверіщала мишка й мало не втратила свідомість. «Ваша левова величність, пробачте! Я не знала, що це ви. Я... я просто...» Лев затиснув її між двома кіхтистими лапами і уважно роздивився. «Маленьке, невгамовне створіння, ти посміла ходити по моїй голові. Усі звірі в цих землях тремтять від одного мого подиху, а ти влаштувала пікнік на моїй гриві. Я не хотіла, чесне мишаче слово, тремтіла Тікі. Якщо відпустиш мене, я, я ще колись стану тобі в пригоді, обіцяю. Лев нахилив голову і заревів сміхом. Ха, ти мені станеш у пригоді, та ти менша за мій кіготь. Може, й менша, але серце у мене велике, не здавалася мишка. Лев замислився. Його жовті очі спалахнули цікавістю. Добре, нарешті мовив він. Сьогодні в тебе щасливий день, біжи. Але пам'ятай, я не подушка.
Дякую, дякую, вигукнула мишка і зникла в траві, як сріблястий промінь. Минуло кілька днів. У савані пахло дощем, і вітер приніс тривожні новини. Мисливці наблизились до лісу. Та лев, як і завжди, не переймався. Хіба може хтось зловити царя? Але саме тоді, коли він ішов до озера попити води, під його лапами клацнуло, і раптом він опинився в міцній сітці з мотузок. Його рев рознісся на кілометри. Він бився, крутився, кусав мотузки, та марно. Чим більше він смикався, тим тугіше ставала пастка. Здалеку почувся тоненький писк. Це що, грім? Ні, це ж Рау! Мишка Тікі, почувши знайомий голос, миттю побігла туди, звідки лунав рев. Побачивши лева в сітці, вона аж завмерла. Ой, лишенько, та це ж той самий лев. Йому справді потрібна допомога. Вона не роздумувала ані миті. Швидко видерлась на сітку і почала гризти мотузки одну за одною. Що ти робиш? Пробурмотів лев. Це ти? Не говори, краще лежи спокійно, зосереджено відповіла мишка. Зараз усе буде. Вона працювала невтомно, як мініатюрна пилка, і от нарешті мотузка хруснула, потім ще одна, і ще, і сітка впала на землю, мов старий мішок. Лев підвівся, важко дихаючи. Його очі наповнилися подивом і вдячністю. Ти, ти врятувала мене, маленька Тікі. А ти сміявся, пам'ятаєш? Усміхнулась вона. Але слово є слово. Так, і цар мусить визнавати, коли був неправий. Від сьогодні ти моя почесна подруга. Тільки не спи на моїй гриві більше. Ха-ха. Добре. Але іноді вона така м'якенька. І вони обидва розсміялися. Так народилася незвичайна дружба. І з того часу всі в савані знали, справжні друзі не міряються розміром, бо навіть найменша мишка може врятувати найбільшого лева. Навіть маленьке підписатися може мати велику силу, як мишка для лева. Тисни на підписку і слухай ще більше чарівних казок.